Привіт всім серіаломанам! Холодна погода за вікном не радує, але від чого точно ви будете в захваті, так це від великої кількості серіальних новинок, які вже вийшли на екрани цієї осені. А отже, найкращий час для занурення в нові екранні історії настає саме зараз. Тому ловіть чергову добірку з найбільш захоплюючими новими проектами вересня та жовтня дві тисячі двадцять третього року, а також довгоочікуваним продовженням вже знайомих серіалів, які вже вийшли в гарній якості і які гарантовано гідні вашої уваги. Вам смачного перегляду, а ми починаємо. Локі, другий сезон. Нещодавно кіностудія Marvel почала активно робити акцент на серіалах, але, як бачимо, поки не дуже виходить, судячи з оцінок глядачів та критиків. Однак Локі – це той серіал, який повністю виправляє ситуацію на краще, і на момент виходу відео вже можна насолодитися першою серією з відмінним українським перекладом. Прихопивши із собою знаменитий Тесеракт, Локі вирушає у велику подорож вимірами та епохами. Щоправда, ці самовольства з маніпуляцією часом і простором не минають безслідно. Його помічає особлива організація, яка стежить за тим, щоб ніхто не наважувався втручатися у звичайний перебіг речей. А в другому сезоні йому доведеться розплутувати всі ті рішення і дії, які він скоїв у першому. До того ж, хочу нагадати, що серіал дуже важливий для усього кіновсесвіту Марвел, без нього можна не зрозуміти майбутні фільми. Американська історія жаху. Вийшов новий дванадцятий сезон популярної горор-антології. На цей раз автори пропонують нам своєрідну часткову екранізацію роману «Ніжний стан» від автора Даніеля Валентайн. Сюжет розповідає про жінку, яка мріє стати матір'ю, проте зненацька з'ясовує, що є хтось, хто активно заважає їй завагітніти. Нова історія, як і попередні, буде вкрай напруженою та закрученою. Серед цікавих особливостей нових епізодів виділяють присутність у кадрі зірки екранів та інтернету Кім Кардаш'ян, яка вперше приєдналася до касти американської історії жахів. А також до повернутої зірки Емми Робертс приєдналася знаменита модель Кара Делевінь. Сексуальне виховання. На Netflix вийшов останній четвертий сезон «Сексуального виховання», одного з головних хітів стрімінгу, що здійснив революцію в жанрі підліткових секс-комедій. Після того, як учні Мурдейла збунтувалися проти суворих правил манірної директорки у фіналі третього сезону, школа втратила фінансування і закрилася. Секс-позитивних старшокласників відправили закінчувати середню освіту до коледжу Кавендіша. Дивним чином місцеві учні виявилися ще більш прогресивними, політкоректними та усвідомленими, ніж новачки. Тут штрафують навіть за безневинні плітки.
Четвертий сезон починається з того, що хлопцеві складно даються стосунки на відстані з Мейв Вайлі. Вона поїхала до Америки вчитися письменницької майстерності. Ранкове шоу. Перші два сезони серіалу від Apple ті ві плюс провокували неабияку хвилю інтересу серед глядачів, адже вони були дуже провокаційними і показали світ телебачення без прикрас. Головна героїня Алекс Леві, ведуча популярної новинної програми, що транслюється з Мангеттену, яка має чудові рейтинги серед глядачів. Після того, як її колегу звільнили через сексуальні домагання, Алекс бореться за те, щоб зберегти свою роботу на посаді головної ведучої новин. Водночас вона розпалює суперництво з Бредлі Джексон, випадковою репортеркою, яка потрапила в телевізійну журналістику за збігом обставин. Новий сезон серіалу пропонує глядачам детальніше поринути в історію досвідченої ведучої, роль якої виконує Дженніфер Еністон, та її молодої конкурентки, чий образ був відтворений Різ Візерспун. Континенталь. Міні-серіал розповість предісторію подій серії екшн-фільмів Джон Вік з Кіаном Рівзом в головній ролі. Ми переносимося до Нью-Йорка середини сімдесятих років минулого століття. Вінстон Скотт – молодий хлопець, який не має особливих талантів. Якось герой виходить до думки, що він має стати злочинцем. Щоб пробитися у кримінальний світ, хлопець влаштовується у Континенталь, напівлегендарне місце, яке виглядає як звичайний готель. Але гості даного місця зовсім не схожі на звичайних туристів. Тут збираються представники кримінального світу, кілери, найманці, грабіжники. Вони призначають зустрічі, укладають договори, готуються до виконання завдань за умов повної конфіденційності та безпеки. Підміна. Фентезійний серіал у жанрі жахів, що розповідає про епічний квест торговця вживаними книгами Аполлона Кагви. Коли Аполлон був хлопчиком, його покинув батько, що викликало химерні повторювані сни протягом усього його дитинства. Серіал починається з того, що тепер дорослий чоловік і його дружина Еммі святкують появу своєї першої дитини. У той час, як Аполлон прагне бути найкращим батьком, Еммі починає себе дивно поводити. Всі вважають, що виснажена й тривожна Еммі всього-навсього живе в післяпологовій депресії. Але коли вона вчиняє жахливий вчинок і безслідно зникає, життя Аполлона перевертається з ніг на голову. Так починається карколомна подорож Аполлона через небезпечні та зачаровані землі, щоб відшукати Еммі та розібратися з темними таємницями, які переслідували його десятиліттями.
Люпен – французький серіал, що завоював популярність завдяки кумедним ситуаціям та гостроцікавому сюжету, який перетворив його на один з найуспішніших серіалів в історії Netflix. Асан Діоп, відомий як Люпен, геніальний злодій, який завдяки своїм здібностям та таланту робить складні крадіжки, здатний обходити будь-які охоронні системи та поліцію. У серіалі змішані елементи комедії, бойовика, драми та романтики, що робить його цікавим для різних аудиторій. До того ж, проект отримав багато позитивних відгуків за акторську гру, сценарій, зйомки та візуальні ефекти. Новий сезон продовжує боротьбу головного героя з безпринципним магнатом Хюбертом Пелегріні. Він готуватиметься до останньої великої місії перед відходом від справ викрадення дорогоцінної прикраси «Чорна перлина». Покоління Ві. Цей серіал – спін-офф популярного антисупергеройського серіалу «Хлопаки». Покоління супергероїв поступово змінюється. Одні вже постаріли, через що тепер їм доведеться поступитися дорогою молодим і не менш відважним персонажам. Головні дійові особи цієї історії – підлітки, які лише навчаються майстерності супергероїв. Вони, без сумніву, мають таланти, здібності, але всю цю силу потрібно спрямувати у вірне русло. Поки що в організмах майбутніх супергероїв грають гормони, які змушують персонажів робити час від часу не найрозумніші дії. Щоправда, вони тільки вчаться, змагаючись один з одним і виконуючи свої перші контракти в різних містах рідної країни. One Piece – Великий куш – новий серіал Netflix, який став популярнішим за дивні дива. Екранізація найуспішнішого аніме в історії, яка сподобалася всім фанатам оригіналу, критикам та автору першоджерела. Історія про молодого хлопця Луфі, який колись скуштував чарівний фрукт, що тепер дозволяє юнаку набути найнесподіваніших форм. Разом із своїми друзями головний персонаж вирушить у велику подорож. Його команда шукатиме знаменитий One Piece, який дозволить стати головному персонажу королем піратів. На шляху друзів чекатимуть неймовірні пригоди, несподівані зустрічі та вкрай цікаві захоплюючі історії. Ну а нам доведеться вирушити разом з ними, щоб повністю поринути в атмосферу цього дивовижного фентезійного світу. Зоряні війни Асока. Після того, як Дісней випустив нову трилогію з кричащими Рей, Фіном та Кайло Реном, багато хто відвернувся від цього всесвіту. Але потім за діло взялись Джон Фавро та Дейв Філоні, і все одразу пішло вгору.
Всі вже знають про серіал «Мандалорець», а тепер вирішили зняти серіал про ученицю Енакіна Скайвокера Асоку. У серіалі разом зі своїми друзями вона шукає свого друга Езру, який зник у фіналі серіалу «Повстанці». Під час пригод їй прийдеться пройти багато іспитів, щоб стати краще. Ну а серіал наповнений красивими битвами на світлових мечах та цікавими великодками. Тому фанатам Всесвіту Зоряних війн, здається, є на що витрати вихідні, тим паче, що всі серії сезону нещодавно вийшли. На цьому в мене все. Добірок на каналі найближчим часом буде все більше, тому підписуйся, щоб ми один одного більше не втрачали, і до зустрічі в новому відео.